Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, яка вже є з нами на телефонному зв'язку. Пані Ірина, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Так, тож щодо мультипредметного тесту. Знаємо про те, що реєстрація учасників на мультипредметний тест розпочнеться сьогодні, третього квітня, і триватиме до третього травня. Цьогоріч, як і у дві тисячі двадцять другому році, мультипредметний тест е, буде замість З Н О, яке в умовах війни провести неможливо. Тож для вступу на бакалавра абітурієнти повинні будуть скласти національний мультипредметний тест. Цей тест складатиметься з трьох предметів, де обов'язковими є українська мова та математика. Ще один предмет буде на вибір – це або історія України, чи іноземна мова, біологія, хімія або ж фізика. Отож, третій предмет на вибір вступники зазначатимуть під час реєстрації для участі в національному мультипредметному тесті. Знову ж таки, розкажіть детальніше про умови реєстрації, де, в якому форматі це можна зробити і як проходитиме цьогоріч.
Дякую за це питання. Вже реєстрація у нас розпочалась, вже база відкрита, і всі бажаючі вже можуть розпочати е, реєстрацію, якщо в них є таке бажання. Щодо реєстрації, є <clears throat> три шляхи реєстрації на національний мультипредметний тест. Якщо це випускники загальноосвітніх середніх шкіл, вони е, мають можливість зареєструватись на базі своїх навчальних закладів. Якщо ж технічні умови е, їм дозволяють, чи будь-іншому якомусь бажаючому пройти ен ем те, технічні умови дозволяють зробити це вдома, також можна зробити вдома, якщо є сканер, якщо є комп'ютер, є мережа інтернет. Якщо це випускник минулих років і технічних можливостей немає, то Вінницький регіональний центр на базі Хмельницької області, на базі інституту МАУП відкрив безкоштовний пункт, який буде допомагати здійснити реєстрацію. Звичайно, прийти до цього пункту чи до навчального закладу потрібно чітко знаючи ось той третій предмет, про який ви вже сказали. Тому що два предмети, українська мова і математична, математика, будуть підтягуватись автоматично. Щодо реєстрації, то <clears throat> крім того, що ми повинні знати чітко третій предмет, ми повинні створити кабінет, який розміщений на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти, чітко, без помилок внести свої особисті дані за запитом програми і потім завантажити скан-копії або фотокопії документів. Е, сьогодні вийшов ролик українського директорки Українського центру оцінювання якості освіти та е, представника міністерства Олега Шарова, які дають чітке пояснення щодо реєстрації та до обрання ось того третього предмету, про який ми з вами говорили. Е, я думаю, що він дуже гарний і він допоможе зорієнтуватись тим, хто буде реєструватись на мультипредметний тест. І якщо завантажені скан-копії чи фотокопії, тоді потрібно буде підтвердити бажання взяти участь, нажати ще одну кнопку і е, надіслати інформацію до регіонального центру. Е, інформація надсилається автоматично при заповненні форм. Паперового варіанту цьогоріч немає, він відмінений. І тоді формується сертифікат, який буде братись на кожен раз до проведення національного мультипредметного тесту.
Якщо говорити, ще раз хотів би запитати вас, перепитати точніше про той, той перелік документів, який необхідно безпосередньо вносити при поданні заявки на участь у національному мультипредметному тесті, в контексті того, коли людина буде звертатися до центру, який буде відкритий, як ви зазначили, на базі університету МУП. Який перелік документів необхідно мати з собою?
Для реєстрації на національний мультипредметний тест немає значення, чи це інститут МАУП, чи це школа, чи самостійно людина реєструється. Обов'язково повинен бути документ, що посвідчує особу. Це здебільшого паспорт. Це може паспорт бути у вигляді книжечки чи нової форми ай ді-картка. Можливо, це буде навіть свідоцтво е, про народження, е, можуть бути різні ситуації, але все-таки краще, якщо це буде паспорт. Це повинно, якщо це випускник е, цьогорічний, який закінчить школу, він повинен обов'язково в своєму навчальному закладі взяти довідку, е, яка є, зразок якої є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, про те, що саме він цього року отримає свідоцтво про загальну середню освіту. Якщо ж це випускник минулих років, то він повинен буде подати скан-копію атестата про повну загальну середню освіту. І, крім того, цьогоріч потрібно буде подати ще реєстраційний номер облікової картки платника податків, а ті е, ідентифікаційний код. Якщо це е, ай ді-картка, то в більшості ай ді-карток на зворотній стороні е, є внесений ось цей ідентифікаційний код. Якщо ж ні, то окремо зробити скан-копію і також його надіслати. В нас багато реєструється випускників минулих років. Якщо це жінка і вона вийшла заміж, вона змінила прізвище, то слід буде також подати тому що в неї атестат здебільшого буде на одному прізвищі, паспорт на іншому, і потрібно буде подати довідку про укладення шлюбу і зміну прізвища. Можливо, хтось просто поміняв прізвище. У нас є люди, які е, потребують певних особливих умов, і е, потрібно буде подати скан-копію медичного висновку за формою нуль вісімдесят шість три дріб нуль, щоб також завантажити, і ми мали можливість створити певні умови для такої особи за можливості. Якщо ж паспорт оформлений іншою мовою, не українською, то потрібно буде зробити офіційний нотаріальний переклад такого документу. Все, що потрібно для реєстрації.
Хотів також, так, хотів також окремо запитати, в якому форматі проходитиме національний мультипредметний тест, так, чи буде це офлайн чи онлайн, можливо, якщо в форматі офлайн ми говоримо, так, то в нас залишається ще так само там чимало загроз, насправді, тому що все це буде проходити в період військового стану. А, знову ж таки, це, це той самий період, як і минулого року, фактично, так, у нас залишається так само загроза з боку Російської Федерації, це і ракетні обстріли, і обстріли дронами. Е, чи є критерії, зокрема, до тих приміщень, скажімо так, де відбуватиметься національний мультипредметний тест? Розкажіть детальніше про це.
Війна внесла корективи в життя всієї України і кожного з її громадян, зокрема. Минулого року ми змушені були змінити звичний нам формат зовнішнього незалежного оцінювання, і в досить зжаті терміни ми зуміли переформатуватися і провели успішно провели національний мультипредметний тест на основі комп'ютерів минулого року. Звичайно ж, вже є сформована мережа пунктів тестування. Оголошувати ми її, звичайно ж, не будемо. Кожен зареєстрований буде бачити, де і коли він буде проходити тестування, на якому пункті з вказаною адресою. Але ви правильно замітили, до кожного з пунктів тестування є певні вимоги. Ми надіємося на нашу перемогу, але ми не можемо нехтувати повітряними тривогами, які так часто лунають у нас. І, звичайно ж, ми повинні забезпечити е, безпечні умови всіх учасників національного мультипредметного тесту. Е, на кожному пункті, який буде сформований, звичайно ж, будуть дотримані всі е, міри безпеки. В кожному з цих пунктів будуть діяти е, бомбосховища на всяк випадок. І минулого року ми пройшли все це. Під час повітряної тривоги процедура переривається, всі спускаються в укриття, система блокує роботу над тестовими завданнями, І після завершення повітряної тривоги всі виходять і продовжують автоматично працювати. На тому місці, де людина завершила роботу, з того моменту її робота і буде відновлена.
Ми знаємо також про те, що чимало дітей під час широкомасштабного вторгнення виїхали, на превеликий жаль, за території нашої держави. І, зокрема, в Міністерстві освіти і науки повідомляють про те, що мультипредметний тест можна скласти за кордоном. Так, основну сесію можна буде скласти в таких країнах, як Австрія, Азербайджан, Болгарія, Велика Британія, Данія, Естонія, Ірландія, Іспанія, Італія, Канада, Латвія, Литва, Німеччина, Польща, Португалія, Румунія, Сполучені Штати Америки, Фінляндія, Франція, Чехія і Швеція. Також учні, які перебува-, потребуватимуть участі в додатковій сесії, зможуть скласти тест в Іспанії, Італії, Німеччині, Польщі та Чехії відповідно. Чи відомо вам вже про деталі організації національного мультипредметного тесту саме в цих країнах, на базі яких закладів, можливо, він проходитиме?
Минулого року ми також пройшли національний мультипредметний тест на пунктах, створених за кордоном. Цьогоріч Український центр оцінювання якості освіти також продовжує роботу над формуванням пунктів тестування за кордоном. І наразі відомо про те, що тестування буде проходити у, на території двадцяти одної держави. І, як сказала директор Українського центру оцінювання якості Тетяна Вакуленко, робота продовжується в залежності від того, як будуть реєструватися діти. Якщо е, з'являться країни, де велика кількість дітей зареєстрованих, можливо, будуть працювати з урядами цих країн щодо відкриття на їх території пунктів тестування. Поки що маємо інформацію про те, що двадцять одна країна, на базі яких вже створено договори, на базі яких буде проведено додаткову сесію чи основну сесію.
На завершення також додам про те, що за кількістю тестів буде тридцять завдань з української мови, двадцять два завдання із математики, з історії України тридцять, з іноземних мов тридцять два, з фізики двадцять, з біології та хімії також відповідно по тридцять. Для складання тесту учню буде відведено сто вісімдесят хвилин. Також випускників одинадцятих класів звільнили від складання державної підсумкової атестації у дві тисячі двадцять третьому році. Відповідний закон ухвалили у Верховній Раді двадцять третього лютого. Причиною звільнення є продовження правового режиму воєнного стану, що спричинений військовою агресією Російської Федерації. Нагадаю про те, що е, спілкувалися, відповідно щодо теми, що сьогодні стартує реєстрація на мультипредметний тест. Усі деталі дізнавалися від Ірини Ковальчук, методистки Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, яка з нами на телефонному зв'язку. Пані Ірино, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру.
Дякую вам. Чекаємо перемоги.
Обов'язково.